Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти однієї тисячі семисот тридцяти особин за добу п'ятсот сімдесят і поранено п'ятсот п'ятнадцять тисяч сто дев'яносто песиголовців за добу одна тисяча сімсот десять, танків три тисячі шістсот дві одиниці за добу, сім бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість одиниць за добу, тринадцять артилерійських систем дві тисячі шістсот п'ятдесят три одиниці за добу, п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят сім одиниць, літаків триста п'ять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті тридцять п'ять одиниць за добу, дев'ятнадцять крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот дві одиниці за добу, дев'ять спеціальної техніки двісті вісімдесят сім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!